Центр вакцинації в атріумі Закарпатської облдержадміністрації. Зробити щеплення від коронавірусу сюди прийшло подружжя ужгородців Олена та Ігор Фомічови.
Довго вагалася, вакцинуватися чи ні, але перемогла думка, що я людина консервативних поглядів. З дитинства нас вакцинували всякими вакцинами, тому саме тому ми вирішили робити разом з дружиною, нам шістдесят плюс. Лікарі теж порадили. Страшновато, чесно кажучи, коли та статистика, а все ж таки, як показує статистика, вакцинованих осіб, які з тяжким перебігом хвороби попадають в лікарню, набагато-набагато менше. Тому ми вирішили вакцинуватися.
Впродовж двадцятого жовтня в атріумі облдержадміністрації провакцинували близько сотні людей, каже лікарка мобільної бригади Вікторія Берестовська-Кулеба.
Ця стопка була в три рази десь менше, зараз дійсно це є більше. Ну, в три рази дійсно збільшилась кількість населення, типу, яке вакцинуються. Ми бачимо, що тільки прийшли, люди вже стояли на подвір'ї і чекали, коли розпочнеться вакцинація. Люди більш стали усвідомлювати не в плані пересування за межі країни або інше. Більш, думаю, людей повпливало те, що за останню добу, да, в Україні помирає досить багато хворих, вони інфікуються, і тому люди стали більш свідоміші.
Попри збільшення охочих щепитися в цьому центрі, загалом в області активність вакцинальної кампанії зменшилася, розповідає головна епідеміологиня краю Вікторія Тимчик. Минулого тижня щеплення отримали понад дванадцять тисяч закарпатців.
На противагу попередньому, коли зробили шістнадцять тисяч. Відповідно, маючи всі необхідні а, запаси, залишки вакцини на регіональних складах, в медичних закладах, це вкрай негативна ситуація і дуже сумна ситуація, котра зараз відбувається. І якщо буде продовжуватися така негативна щотижнева динаміка, то а, за підсумками жовтня кількість щеплень буде набагато нижча, ніж було у вересні, а у вересні було набагато нижче, ніж у серпні.
Потенціал у нас є. Немає бажаючих. Ну, якщо, вибачте, на пункт щеплення три-п'ять людей в день, ми раді цьому, бо це врятоване життя. п'ятнадцять центрів вакцинації, п'ятдесят дві мобільних бригади, які виїжджають на підприємства, на дома.
За словами директора Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Анатолія Пшеничного, на Закарпатті також діють двісті сімнадцять пунктів щеплень.
Потенціал у нас є, але знову ж таки, якщо буде ковід, параліч.
Упродовж дня медики можуть щепити близько десяти тисяч людей. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.